Дорогі брати і сестри, вчора ми розпочали важливий період в літургійному році, важливий період для християн, Великий піст. І вчора теж ми розпочали з таких трьох важливих речей, важливість трьох важливих речей, як піст, молитва, милостиня. І ми вже знаємо, як ми маємо переживати цей Великий піст, що ми маємо робити. А сьогодні чуємо, що Ісус звертається до всіх і каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно, йде слідом за мною. Коли ми чуємо про те, що про хрест в житті, знаєте, навіть є такі думки, такі якісь чув деколи такі забобони, не можна дарувати хрест, не можна комусь бажати таких речей. Але ми християни, так, Ісус каже, беріть свій хрест. Багато хто використовує хрест як прикрасу, використовують, роблять його з різними цінними каміннями, на показ виставляють, а співаки різні люблять виставляти, робити великі хрести на грудях, чи робити якісь татуїровки, чи так все для краси, це все так модно. І християни теж носять цього хреста, ті, які практикують, практикуючі християни, і вони носять його, бо вірять в його слово. І завжди Ісус сьогодні нам пропонує цей вибір. Хто хоче. Ісус каже, хто хоче, беріть цей хрест. А в першому читанні ми чуємо про цю нагоду, яку теж Мойсей розповідає у книзі Второзаконня, говорить, що так говорить Господь. Як слухатимеш заповіді Господа Бога твого, як заповідь, яку я заповідаю нині, щоб любити Господа Бога, ходити Його дорогами та додержувати Його заповідей, установи рішень житимеш, Господь Бог твій розмножить і поблагословить тебе на землі. А він ще каже, сьогодні я поставив перед твоїм обличчям життя і добро, смерть і зло. Господь нам дає вибір, дає нам вибір. А що це є вибір в нашому житті? Ми знаємо про вибори, що є вибори кожних три роки чи кожних п'ять років до парламенту чи на президента. І для нас це вже є такі вибори. Але так насправді ми кожного дня зранку до вечора вибираємо, що нам одітися, що купити, чи дешевше, чи дорожче, чи нам з цією людиною, чи з іншою розмовляти, чи ні, піти коротшою чи довшою дорогою. Ми постійно стоїмо перед цими маленькими виборами, постійно, і часто, часто ми вибираємо. Я вважаю для себе, що так буде краще. А Господь, власне, нам підказує, як буде краще. Якщо ми сконцентруємося на собі, то так буває, що можемо помилитися, можемо зробити якесь, сказати слово, яке може когось образити, чи можемо так подумати, що ми такі праві, напевно, що ми праві, а пізніше бачимо, що все є не так. Але це вже наш був вибір, це наше его, це наше я. А Господь каже сьогодні теж в, в першому читанні: я перед тобою е, сьогодні свідок перед, переді мною свідок небо і земля, що життя і смерть я поставив перед тобою, благословення і прокляття. Тож вибирай життя, щоб ти жив і потомство твоє, любив Господа Бога твого, слухав Його голосу та припав до Нього. Для нас це така можливість і нагода вибирати. Знаємо ми, християни, що маємо вибирати. І, власне, коли сьогодні Ісус каже взяти цей хрест і йти за Ним, то не хоче, щоб ми страждали ще більше. Бо нам хватає, нам досить вже хрестів в цьому році, чи попередньо, чи з коронавірусом, чи з війною, нам досить цих хрестів. Напевно, що Ісус не хоче, щоб ми страждали більше. Єдине, чого сьогодні, брати і сестри, Ісус бажає, просить, пропонує, це те, щоб ми наше его, наше я, ми його відставили, а в центр ми взяли, поставили Ісуса. Щоб не я не йшов, щоб не Ісус йшов за мною, а щоб все стало на своє місце, щоб я йшов за Ісусом, щоб я дивився, як Він ніс цей хрест, щоб я вчився від Ісуса, як в кожнодневних труднощах, як їх переживати. Бо напевно, що якщо ми не будемо дивитись на Христа, на Ісуса, то напевно, що це дуже буде важко нам, багато різних ситуацій. Але якщо перед нами буде йти Ісус, той, який нам буде показувати, як треба нести хрест, той, який нам покаже, що і як ми маємо робити кожнодневно, то напевно, що нам буде легше переживати всі труднощі і випробування. Отже, брати і сестри, сьогодні послухаємо Ісуса, який, так би можна сказати, в лапках іде в такий контрнаступ. Ми зараз в часі війни очікуємо, що наші захисники виженуть ворога, що вони щось зроблять. І так в лапках, можна сказати, Ісус дає таку пропозицію радикальну. Відстав своє я, іди за мною, іди за Ісусом.